Якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наворовали. неможливо відкрити там, бізнес чи заробити нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було. Не висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес це теж Завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш ти по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що в них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть оці моменти, які запрещають тобі робити.